Родинний бізнес – гарантія успіху. Так вважають жителі маленьких польських містечок. Вони сім'ями засновують та відкривають агротуристські об'єкти, будують комплекси для активного відпочинку, розвиваються самі та створюють робочі місця.
A to jest szaszłyk. Czyli to jest mięso, boczek, cebula, mięso, boczek, cebula.
Якщо ж роботи немає, її можна організувати самому, стверджують поляки. Пані Рената у 2000 році залишилася безробітною. Подолавши паніку, пішла на державні курси агротуризму. Там навчали, як започаткувати власну справу. Після науки господиня відкрила агрокомплекс.
До вступу Польщі у Європейський Союз діяла програма 50 на 50%, тобто половину грошей, які ми вклали у будівництво цього об'єкту, нам повернули. Опісля скористалися ще й фінансовою підтримкою ЄС. Нині вся родина в агробізнесі.
Вони готують їсти, прибирають, зустрічають гостей, а ще займаються сільським господарством. Для таких господарів держава навіть розробила систему податкових пільг.
Дуже гарні умови нашої роботи. Ми працюємо без податків, якщо є 5 кімнат, які відразу можуть містити не більше 20 людей. І водночас можемо займатися сільським господарством. Ми не обмежені бюрократією.
За родинний бізнес і пан Владислав. Там, де раніше були копальні та неродюча земля, нині туристський комплекс. Спочатку, каже чоловік, землю орендували, потім три родини разом склалися і викупили місцину. Лише цей гірськолижний курорт щодня приймає понад 3000 охочих покататися на лижах. І це у будні. На вихідні ж ця цифра збільшується удвічі. Для туристів тут є все. Ось цей гірськолижний підйомник, кав'ярні, прокат лиж та навіть прогноз погоди. Усе це, каже господар, завдяки отриманим кредитам.
Сам витяг коштував 1,5 мільйона євро. З фундаментом та освітленням треба заплатити 5 мільйонів. За наше життя ми хотіли б сплатити кредит, а ще побудувати великі кав'ярні. Цю справу плануємо передати нашим дітям.
Започатковані 3 роки тому власні справи нині вже себе виправдовують, радіють господарі і радять усім не боятися невдач та йти до своєї мрії. Natalka Folovchuk, Дмитро Паєць, «Соціальний пульс» із Польщі.